Будинки. Пряме влучання у під'їзд багатоповерхівки.
Було зруйновано повністю весь під'їзд.
Ще чотирьох жінок. Кількість загиблих мешканців зросла до дванадцяти. Про це в Телеграм повідомив київський міський голова Віталій Кличко.
Ми на столичному Сирці. восьмого липня прямо сюди, в житловий будинок, влучила російська ракета і вбила тринадцять людей. Мешканці щонайменше п'ятисот квартир заявили про пошкодження. Також постраждали навчальні заклади. Вже зараз влада столиці знайшла перших підрядників, які займаються відновленням цих об'єктів. КиївВлада з початком повномасштабного вторгнення уважно аналізує відновлення пошкоджених об'єктів у Києві та області. І за недоброю традицією на реконструкції навчальних закладів підрядників часто густо ловлять на розкраданні бюджетних коштів. Імовірно, Сирець не стане винятком. Ми знайшли низку корупційних фігурантів, які наслідили в Ірпені та декількох районах Києва, а також аномально вдачливу фірму-прокладку, якою могли приховати заздалегідь погоджені тендери. Загалом від атаки восьмого липня на Сирці постраждало три навчальні заклади: дитячий садок номер сто п'ятдесят дев'ять, школа номер сто шістдесят дев'ять, а також школа номер двадцять вісім, яка була найближче до епіцентру вибуху. Ми захотіли поспілкуватися з адміністраціями закладів щодо масштабів руйнувань. І так, ми знаємо, що можемо надіслати офіційний запит. Ми так і зробили, але перед цим спробували поспілкуватися з директорами школи і дитячого садочка особисто. Та, на жаль, не вийшло. Нам пояснили, що міська влада лагідно заборонила адміністраціям закладів спілкуватися із журналістами без попереднього узгодження. Що ж, вже стає цікаво.
Добрий вечір. Ці директора шкіл та садочків якісь дивні люди. Там мислення якесь совкове залишилося. Вибачте, але так і є. Вони без дозволу району ні з ким не спілкуються. Тому вам потрібна згода на бесіду від району Шевченківського району, якщо не через Міносвіти.
Але обійдемося і без директорів. КиївВлада працювала на локації з перших хвилин після трагедії. Ще тоді ми встигли зафіксувати деякі пошкодження.
На кадрах видно, як школа номер двадцять вісім залишилася без вікон. Ударна хвиля пошкодила кабінети, знищила окремі приміщення. На стіні видно масивну тріщину. Так само були знищені вікна і фасад дитячого садка номер сто п'ятдесят дев'ять. Як бачимо, наслідки ракетного обстрілу просто вражають. Повністю зруйноване підсобне приміщення навчального закладу. Стіну, в якій з'явилася тріщина, повністю знесли для подальшого відновлення. Сьогодні вже зрозуміло, що місто витратить на відновлення цих об'єктів мільйони гривень. Отже, хто ж ці добродії, які виконують проєктні та ремонтні роботи? Почнімо з найдорожчого, з двадцять восьмої школи. Наразі для неї малюють проєкт майбутнього ремонту. Лише цей проєкт обійдеться місту в один мільйон сто тисяч гривень. Виграла тендер фірма з дивною назвою «Кукгер». Цю фірму зареєстрували серед восьми десятків інших компаній. Ось у цій невеличкій двоповерховій будівлі першого квітня цього року. Прямо в день приколів. І знаєте, цей прикол явно вдався, адже менш ніж через два тижні після створення Кукгер зумів виграти в управлінні будівництва Боярки, а також управлінні освіти Шевченківського району Києва цілих п'ять тендерів на понад півтора мільйона гривень. Що ж це за такий новачок, який виграє все, до чого торкається? Фірма належить Юлії Золотухіній. Вона єдиний керівник та бенефіціар компанії. Видається, що або у власниці Кукгера дуже круте портфоліо, або дуже круті знайомства. Про цей успіх журналіст «КиївВлади» напряму розпитав у Юлії. Та поділилася, що хоч Кукгер є її першим бізнесом, досвіду в проєктуванні їй не займати. Та ось на питання, як з новоствореною фірмою можна за один день виграти п'ять тендерів, ґрунтовної відповіді ми так і не почули.
Я мешкала в Донецькій області, і у нас там е, дуже багато е, вироботок. І дуже багато будівель, які страждають від вибухів. Дуже багато робила посилень будівель іменно по Донецькій області.
Кукгер був створений першого квітня, а вже, ну, за інформацією на Прозоро, вже дванадцятого квітня, тобто там два тижні пройшло, вже п'ять тендерів вам вдалося виграти дванадцятого квітня одразу за один день.
Угу.
А як так вийшло, що от буквально на другий тиждень вам вдалося виграти п'ять тендерів?
Як вдалося? Участвовали в тендері і вда- і вдалося.
А як це, ну, як...
Ну, для того, чтобы получилось, надо, надо работать. По- по- Ну, обычно как, как, как подают на тендеры документы, так и я подавала на, на общих основаниях.
Той факт, що новостворений Кукгер за перший рік існування виграв все, до чого доторкнувся, також, на думку Юлії, не повинен нікого дивувати, адже в неї роки досвіду і таких спеціалістів не так і багато.
Опыт у меня есть. С двадцать первого года я работаю инженером-проектировальником. Вот считайте, сколько лет. Я могу все это делать и имею опыт, имею возможности.
Мгм. Мгм.
Почему бы нет? Три года идет полномасштабное вторжение.
Мгм.
И где брать специалистов с опытом таким грандиозным?
Як ми бачимо, розмова з Юлією крутилася навколо того, що вона має величезний бекграунд, а тому успіх Кукгера просто не має дивувати. Тож ми спробували дізнатися вже у Шевченківського управління освіти, чому вони обрали саме Кукгер, чому в квітні цього року погодилися працювати з буквально пустою компанією, а вже восени довірили їй тендер на мільйон. За декілька днів ми отримали відповідь. У ній управління освіти пояснило, що Кукгер отримав тендери, бо запропонував найнижчу вартість. Хм, найнижчу вартість серед нуля інших конкурентів. І майже одразу, як тендер тільки з'явився на Прозоро.
You serious?
Шевченківське управління освіти, яке очолює пані Євгенія Ярова, провело ці аукціони максимально швидко, ледь рекорд не поставило. Запам'ятайте цю жінку, далі ми її ще згадаємо. Але взагалі ми не очікували від управління освіти якоїсь ґрунтовної відповіді. Тож вирішили докласти більше зусиль і зібрати максимум інформації про бізнес-вумен Золотухіну та її дуже вдачливу компанію. Про Золотухіну геть немає жодної інформації у бізнес-реєстрах. Прям чистий лист, не докопатися. Фірма Кукгер буквально перший її бізнес, який одразу після створення почав масово отримувати дороговартісні замовлення. Ну, погодьтеся, якась надто аномальна вдача, як для новачка, як для людини, що геть ніколи не займалася бізнесом. А якщо згадати прописку будівлі, яка використовується як місце масової реєстрації для ще майже сотні компаній, а також те, що договори швиденько підписували у той же ж день, коли тендери з'являлися на Прозоро.
Що ж, ситуація вже стає схожою на підставу. Вочевидь, нею вона і є. За даними джерел КиївВлади, з дві тисячі двадцять третього по дві тисячі двадцять четвертий рік Юлія отримувала зарплату в іншій конторі – Київське управління механізації. Про це ми дізналися з офіційних доходів Золотухіної. І вже ця компанія дуже знайома розслідувачам КиївВлади, а також посадовцям районних адміністрацій Києва.
Чи займали ви протягом дві тисячі двадцять третього по дві тисячі двадцять четвертий рік якусь посаду в компанії «Київське управління механізації»?
Ну так, я пра- працювала інженером-проєктувальником.
Компанія «Київське управління механізації» регулярно співпрацює із районними управліннями освіти в Києві. Вони найбільші замовники цієї фірми. Понад півмільярда гривень компанія заробила лише в трьох районах Києва – Шевченківському, Подільському та Оболонському. Під час війни, саме коли Юлія Золотухіна могла працювати в Київському управлінні механізації, державні замовлення від управління освіти набирали обертів. У дві тисячі двадцять третьому році КиївВлада писала про перші ремонти будівель у Києві, які постраждали від війни. Тоді правоохоронці зафіксували завищення цін на ремонтах шкіл та житлових будинків. Подекуди завищення сягали двісті п'ятдесят відсотків. Фігурували в цій історії, вгадайте хто? Правильно, Київське управління механізації. Як з'ясували слідчі, лише на реконструкції школи номер чотири в Оболонському районі Київське управління механізації могло завищити обсяги робіт більше ніж у два з половиною рази. Тоді ж видання «Наші гроші» писало, що фірма неабияк могла нажитися на облаштуванні укриттів на тій же ж Оболоні. Тоді Київське управління механізації закупило сталеві труби вартістю три тисячі сто гривень, хоча аналогічні труби у відкритому доступі коштують всього тисяча вісімсот гривень. Також завищення ціни у два рази могло відбутися і на закупівлі стельових плит. Така ж ситуація при облаштуванні укриття в Шевченківському районі. Бетон, сталь та інші продукти компанія закупила подекуди в два рази дорожче ринкової ціни. Ну прям флеш-рояль, і кримінальні провадження, і журналістські розслідування щодо ймовірної корупції. Коротше, Київське управління механізації добряче попалилося. І хронологічно цілком можливо, що Юлія Золотухіна могла брати участь у цих мутних проєктах. До дві тисячі двадцять четвертого року бенефіціаром компанії був Володимир Кукса. Ось його фото.
У своєму Фейсбуці Кукса активно репостить Євгенію Ярову, очільницю Шевченківського управління освіти, тобто одного з найбільших замовників своєї колишньої фірми. Дуже цікаву характеристику Кукси нам вдалося знайти в Гетконтакті. Кукса хуйло кидо, Кукса підріда людей кидає, шлюха кидає на деньги. Чомусь деякі люди вирішили підписати його в телефонній книзі саме так. Але і в нового керівника компанії Юрія Журавського поки що справи не кращі. Юрій Піздун підписав його хтось. Журавський, до речі, має ще одну фірму «Смарт Україна». Серед її топових замовників знову ж таки районні управління освіти. Отож, що ми маємо? Фірму «Київське управління механізації», яке отримало від районних управлінь освіти Києва сотні мільйонів гривень. І при цьому настільки мутно виконувало роботи, що встигло засвітитися у журналістських розслідуваннях. У цій фірмі працювала або ж просто отримувала гроші Юлія Золотухіна, людина з білесенькою біографією, яка пізніше створить свою першу власну фірму і виграє з нею за півроку все, до чого тільки торкнеться. Панове, схоже, нас підставили, але ми ще не закінчили. Відверто мутні тендери в біографії Ярової з'являються не вперше. Вона доволі відома в Києві діячка. Як повідомив громадський активіст та ветеран Олег Симороз, Київська міська прокуратура ще рік тому передавала в суд обвинувальний акт щодо Ярової. За даними прокурорів, та уклала договір на постачання біотуалетів, і при цьому їх вартість була завищена на один мільйон триста вісімдесят тисяч гривень. А ще раніше Ярова була обвинуваченою у розтраті одного мільйона гривень на облаштуванні укриттів, пише Симороз. Як би це не було сюрреалістично, фірми, які підозрюють у розкраданні бюджету чи завищенні цін, також відновлюють сто шістдесят дев'яту школу і дитячий садок номер сто п'ятдесят дев'ять. Вони теж отримали пошкодження після ракетної атаки восьмого липня. У випадку ремонту дитячого садку йдеться про фірму «Атлант Плюс». Компанія відновлювала деякі об'єкти, що постраждали від війни. Як встановили слідчі, на відновлення учбового закладу в Ірпені фірма місцями завищувала ціни у три рази, а при відновленні фасаду будинку в Солом'янському районі могла нанести збитків на майже триста тисяч гривень. Знову ж через завищення цін. У випадку ремонту школи йдеться про приватне підприємство ес пе бе те.
Правоохоронці тривалий час підозрюють компанію у змові з посадовцями Святошинської районної адміністрації. А мета змови, згідно з даними розслідування, розкрадання коштів, виділених на ремонт закладів освіти. Що ж, управління освіти Шевченківського району знову обирає топових підрядників. Отже, що ми маємо? Сирець пережив жахливу трагедію. Влада обрала для робіт низку компаній з корупційним шлейфом. Дві з них мають у своєму активі букет корупційних розслідувань, а третя – максимально мутна фірма, яка нерозривно пов'язана з одним із улюблених підрядників районних адміністрацій Києва, які, на переконання правоохоронців, могли на пару дерибанити столичний бюджет саме на відновленні навчальних закладів. Та найгірше ще попереду. Розробка проєкту ремонту від Кукгера – це лише початковий етап, самий старт, на якому міські посадовці вже продемонстрували своє ставлення до киян. Але надалі, хоч і з затримкою, настане безпосередньо ремонт пошкодженої двадцять восьмої школи. Для порівняння, раніше ми згадали про ремонт навчальних закладів на Оболоні. Тоді, у дві тисячі двадцять другому році, відновлення чотирьох закладів обійшлося місту в сорок три мільйона гривень. Хоча, звісно, масштаби руйнувань не є ідентичними із Сирцем. Отож, кому влада Києва віддасть ці гроші та чи будуть майбутні підрядники пов'язані з дерибаном бюджету, ви обов'язково дізнаєтесь у соцмережах КиївВлади.